Бідний дід так проголодався, так пиріжечком запихається. Бідний дід. Пожалійте ж діда, який він бідний.
Ну, сьогодні пісний день.
Да.
Ага.
Я собі пісний. Дід так пиріжком запихається. А що там усередині, покажи?
Котлетка.
Котлетка в нього, пісний день, дід. Ой, бідний, чуть не плаче. А що мені тоді робити, а? А як мені радуватися, а нема що? Якщо здоров'я вже підкачало, то не знаю, радості мало, да, так же ж.
Да.
І тільки про це одна думка в мислях. Думка, думка, що ж воно буде, чи це вже кінець, чи це ще не кінець, чи ще буду спасати, <laughs> так як мене спасали.
Ще буде жить, бабо.
Ох, та я не хочу в тих больницях, боже, хто ж хоче? Там вже так спасають, що не знаю. Кожну щілину штикають голками, чим тільки не штрикають. І називається спасіння чоловіка.
Ну нічого. Ще, ще каже, діду нерви потріпай.
Ой.
Да?
Діда, да.
<laughs>
Дід ще получить своє то. Ну, чого, щось воно, щось воно не, ну, не можу похвалитися, що чимось хорошим, не можу. Що воно, ну як сказати?
А що, будемо відправляти бабу. Ще.
Куди? На забой?
Не, в больницю ще раз.
А дід хоче мене одного відправить, відправить.
Ну, надо ж лічити тебе, а я.
Не долічили, хай ще долічать таки до кінця, да?
Ну.
О, ну туди як попадеш, то там, там не питають уже. Вперед схватили і давай лічить. Що листя повикидать, що теж листя пообрізать, щоб,
Ну, що? Ну да, а що ти носиш лишній вес там?
щоб больного не було, всі больні міста поудалять.
Ну,
Правильно?
ну,
Виживеш, то виживеш. Головне, що будеш без больних місць уже тоді, як тебе положать рівненько, то ти вже будеш там здоровий лежати.
да.
І не буде в тебе больних містом ніяких. Усі поудаляють. Ой, Боже, щось я лічила, злічилася. Ну вони, да, вони помогли зняти гостре, гостре запалення.
Ну,
Сказали далі тільки, ні, далі тільки отего, втручання, операційне втручання.
таблетки пий. А що? А, ну, операція.
Не хочеш, іди терпи далі, воно знову буде тобі боліть, терпи далі.
І прийде, ще хуже буде.
Да, ти все одно до нас прийдеш.
Або привезуть.
Ми тебе зробимо, да, дід?
Ну,
Як же ж вони люблять людей спасати, я на них надивилася, які там хороші всі доктора.
то в них професія така.
Да, вони там такі закальонні, вони так, та ти що, вони тебе питати не будуть, давай і все, бо надо. Оце так і так надо. Все правильно, вони на своєму стоять. Вони бачать, що там у тебе.
Ну, а як же?
Хочеш, не хочеш, то йди собі. Ну, а тобі прямо кажуть.
Не предупреждаю, що надо.
Попереджають, що вже капець приходить, да?
А рішаєш ти, хочеш ти.
Та що ж там рішать, як там уже.
Вони ж те насильно не положать.
Ага. Це то, що як ото, знаєш, ну воно так, ну, кожна хвороба так, як ото сильно зуб болить, лічиш його, лічиш, лічиш, а він об- обратно ж болить, а потім вже як надоїсть уже, то думають, хай хоч усі виривають із щелепою, якби воно тільки не боліло.
То да. А потім пішов та вирвав. То да.
Та.
А я.
Ой, ну нічого, я скоро вже здамся теж.
Та да. Через недільку, наверное.
Бо я, бо я тримаюся до последнього.
Хай. Дай, бо більше тягнуть не треба, казав доктор, якщо, не дай Бог, буде гноїться, то ще хуже буде.
Ой, дід, давай без страшилок.
Понятно?
Наш ти мене ще й ти лякаєш, ще дід умний став такий, доктор у мене, професор прямо.
А я ж хочу, щоб ти не тягнула цю резину таку.
Да, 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 ти тут не знаєш уже, що воно потім буде. Так що треба вже, вже <laughs> последнє удовольствие розтягувати, а потім уже. Так що
Я знаю, що воно люди поробили і живуть.
живуть, то тільки жи... я теж знаю, як вони живуть. Так. Живуть, якось живуть, да.
Ну що, живуть, все одно ж не болить, не.
Ну да. Лучше не стало, но живуть. Ой, дід.
А що ж робити?
А дідові, якби пиріжки вже за мене їсть ось.
<laughs> Тебе три дні не було, та я не знав, що тут, що тут робити, тинявся. А ти що?
Пиріжки вже здав він от ма- за моє здоров'я. Та це ж за здоров'я ще пиріжки, це ж не за друге. Це ще за здоров'я дід хотів пиріжків. А то ще може за щось получать. Та хай жде, хоч не буде людина голодна.
Ну, я й так
Як уп- уплітає, го.
бублики пожував і сухарі, як це не було.
Та їж, не такий, ти такий голодний, сало воно стільки лежить, чого ти його не їв? Обминаєш не?
Їв.
Ну і їж. То все здоров'я, як сало їсть.
Та сальцо з яйцями жарив вчора.
А, а мені ще й сало сказали по- обережно.
Да, нема, не надо.
Да. Так що вже, вже не знаю.
Будеш на пісні.
Не знаю, на кого мені розраховувати, на діда чи на себе. Ти. Він геть і без чаю. Як так можна? Я вже, мабуть, за...
А потім зроблю.
застряло б десь у мене вже, щоб так його то.
Зап'ю. Ох.
Ой, дід. Ох, а нам же ж, як обично, тут вдома в нас без світ, без світла. І все ж ми дуже дождалися світла, та дід бігом знайшов пиріжка і давай. Каже, за твоє здоров'я живи довго і щасливо.
Та не мили.
Мелюй, мелюй і буду молоть.
Ну, да.
Да, дід.
Так веселіше, а то якось, як ти.
Да, а то мовчки сидів дід тут, всякі дурні мислі опускалися, темно, в темноті.
Да.
Та думаю, я хоч висплюся.
Бог і спав.
<laughs> Правильно. Виключаю свет, значить, треба спати. От і все. Не знаю. Воно як е, це щось е, не так, то і інтернет даже не радує.
То що?
Понімаєш ти як?
Да?
Тож інтернет було це все діло. Саме головне. А тут уже, якщо я його заброшу, ой, Боже, що ж це таке? М, То е, не, трудно вернутися буде до нього. Да, лучше не треба прекращати.
Не прекращай.
Хоч, хоч що-небудь. Ну, він так раніше радував, усе так було весело і добре. А тут уже щось трошки, ну, може ж буде покраще, а тоді ми все наладимо, да, дід?
Менше, да, менше думай і переживай, бо воно на желудок теж дійствує. Нерви ті, так.
Желудок сказали, що й має нормальний, так що не треба.
Ну то, ну, то воно ж усе в кучу.
Обіжать мій желудок, да. А там, да, вже другі органи почали щось, щось забастовку робить, блядь, уже. Я їх гляділа, я їх берегла.
А таблеток скільки ти випила, от тобі, ото ж воно й дало
Таблеток стільки, да, ото я тими таблетками, звісно, да. Ото хімією.
за всю жизнь представ.
Хімією теї, да. Та, а останнє время стільки я їх ось і переживала.
Воно й дали.
О, да, дід.
Ну що, не унивай.
Ой, діду, дід. Та якби ж воно не боліло, дід.
Все буде хорошо.
А ну тихо.
Що там ти?
Щось такий звук був на вулиці. Щось таке аж наче прогулу мимо.
Та,
Не?
то тобі кажеться.
Ага, то давай хреститься будемо.
Я воно грім був який днем.
Ох, і гриміло, гроза прям.
А, гриміло, блискало.
Як бабахнуло, як бабахнуло.
Та що? Я думав, стріляють, але ні.
І всі, і всі дивимося, що все воно чи взриви десь, а тут де ж вони тут у нас должні бути, як там ліс, там поле, а там цього.
А воно наче здалеку так ішло, а потім почало й над головою, над хатою блискати.
Да, да, да.
Та гримить, то вже повно.
Ну, то вже понятно, що гроза, да. Ну, зато ще й грозу застали в кінці осені. Пізня гроза така.
А це щось не знаю, чому воно таке.
Да, який, який знак був.
Таке. А.
Так, що, діти? Що тобі ще дать? Яблучко дать? Ох і хороше. Хороше таке. Диви, диви, на, потримай його в руках.
Знаєш що? То потримай.
Потримай.
Воно таке смачне.
Його їсти треба.
А воно таке смачнюще. Це самі добріші яблука, які є.
То що, отдать назад?
Ні, в мене ж дивився тут того, ще тут ціла кучка їх.
А ти ж казала, тільки потримай.
Ну, якщо не хочеш їсти, то хоч потримай, бо воно сильно добре.
А то я не знаю.
Ох, і добрі яблука.
А ті теж червоні добрі.
Ну, мало їх, да. Ну, ти ще на цьому, на дереві.
Уже нема.
Ну, да, зняв дід.
То я позривав та Альоні віддав.
Ну і правильно.
Кажу, на, вези.
Вони висіли, наливалися, а це такі, ну мало ж їх, що ж ти з них дав?
Будеш гризти там.
Це й от падали, падали ціле літо.
А
Ну, такі щось відер п'ять чи шість нарвав дід.
солодкий.
Да, такі добрющі яблука. Що?
Так пойму, що ж
Гупає там.
глупа, що ж, а це сусід, що вона, вона ще й не світа.
Ох, та ну його вже всього жахаться, дід. Будемо жити всім страхам на, ж- на зло.
А може, жучка біга.
Да, дід?
А я ж тут показав.
Дід же ж хоче, щоб я тут була ще, хоче.
Ну да.
Значить, він мене тримає ще тут, біля себе.
Люблю, ох, люблю собаку твою.
<laughs> Любов до гроба.
Та да, і де ж я, я вже ж я без тебе буду.
Та не дайте Бог, як же ж я буду без діда то. Не дайте Бог, діду, не відпускай мене, бо будеш ти бідний.
А, то.
О, та, та, та. Ох, і чувакатня ж яка в діда. Смачного, діду, і всім твоїм глядачам смачного.
Ото, ото тобі так лучше, як ти, як не бубниш, а такого.
І щоб, щоб тільки здоров'я було в людей. Не дай Бог мучиться, то краще не знаю що. Якщо вже спастись не можна, то жити, ото, як буває, люди больні живуть, ні, нікому не желаю.
Ну да. Та це ж бачила стільки в больниці, а в поліклініці стільки людей.
Та багато, багато, багато людей, дуже багато. Наче вийдеш на базар, стільки немає, як вони оце по больницях.
Ужас.
Бідні люди. Бідні, бідні.
Але ж я був перед попервах в шокі. Раніше тільки переступив поріг, і тобі отакий список, яких лікарств треба. А це бабу положили, Боже, а кажу, а може ж, там при чому гроші?
А, а гроші не треба. Не, ну да. Ну, ну, щось купляти треба.
Кажу, дівчатки, може, доктор випише ж якісь лікарства та купить піти в аптеку, як же ж лічить?
А ми ж, бачите, лічимо, каже, капельниці поставили і те, і те.
Ага.
Таку треба ж має платити, ні, не треба.
А і благодійних внесків щось не требували. Так дивно, дивно, да.
Я так удивився, Боже, хіба це в нас вже така реформа переходить, що це?
Медицина в нас, ох, і медицина продвинута.
Ну, звісно, за операцію платити треба буде.
То, з- то, зато вони.
О, зато хоч перву помощь людям оказують безплатно, це вже плюс.
Та, дід.
А то ж, Боже, нема за що купити.
То й все.
То лежи, хоч і крякне тобі ніхто нічого.
Ну, не знаю, хто це нам так допомагає, хто в нас такий благотворительний фонд якийсь.
А. Ну да, щось.
Ну,
Так що люди можуть зайти.
да.
Болить, ідіть,
Бо, ді- бо дід боявся, я не піду в больницю, там треба гроші.
поперва грошей не треба.
А тепер уже може йти й дід даже, якщо треба буде.
Да. Бо ті всі болі і то знімають без грошей. А потім уже хоч лічись, да.
Да, ну, ну добре знімають, голки в них такі гострі. Одну боль знімають, другу натикають. Терпіть, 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 попече, поболить, терпіть. А воно ж не хочеться терпіть уже нічого. Ну, приходиться, а що ж ти зробиш, бідний?
Ага.
Ну, що ти, бідний, будеш робити? Як попався, вже то попався. Добре, що такі люди є ще.
Все одно ж вже ж повеселішала болі. Зняли і то.
Та не сильно ще зняли.
А?
Ну, ще треба знімати, продовжувати знімати.
Бо треба було вже по закону.
Ні, це зовсім другі закони. Там велика о- черга, там багато народу.
Та понятно, через що вони стараються
Там, ну, вони все правильно роблять.
не сильно важких.
Прийдете на другий раз. Їм треба більше пацієнтів, щоб було.
Да.
Я думаю, то хай бігають і лічаться, а то сидять, поховалися. А як приспічить, то зразу побіжиш уже. Так, ну ладно, дід.
Он де як чай завис.
Давай. Ага, дід мені чаю запарив з ромашкою.
А
Щас буде дід мене лікувати. Він у мене не то, що доктор, а професор.
із м'ятою. Ще й який?
Про, професор по лікарських травах.
А? Да.
Оце я попала в надійні руки. Дід мене вилікує.
Надії.
О, святий будеш ти в мене. Воно диви, аж- аж німб над тобою світиться вже.
Все там. Та да, а ти знаєш,
Ой. О.
в мене оті ангели-хранителі хороші.
Та молодець, дід, ну хватить поки, бо я вже втомилася з тобою. Давай, каже, до побачення, здоров'я побажай та підемо далі.
Ну, всім крепкого здоров'я, тихого вечора, спокійної ночі.
Да, тільки виключаю світ, усі спать лягайте, висипайтеся.
Та не обов'язково спати, можна чимось займатися там.
Да, навпомацки, да, дід? То правильно.
Да, як світу нема.
<laughs> Так, ну все.
Не обов'язково спати.